Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про те, як досягти успіху у співі зі співачкою військово-музичного центру Валентиною Петченко у передачі «Наші люди».
З самого дитинства я мріяла про сцену. В 19 років я почала займатися цим професійно. Я вступила в музичний коледж. Думала, що почну співати вже супер круто, знаєш, типу там за рік, от рік відівчусь і все, я буду така просто бомбезна. Я коли в це заглибилась, то зрозуміла, що все не так просто. Зараз в основному шукаю український репертуар, бажано автентично український, і хочеться зробити якісь кавери. Вокал – це насправді десь і про здоров'я, це про десь терапію. Взагалі зайнялась для музики я достатньо пізно. В 19 років я почала займатися цим професійно. Я вступила в музичний коледж. До того я десь 3 місяці підряд ходила на репетитора, до репетитора, сорян, до репетитора по вокалу. Тобто це достатньо мало. І я така прийшла, така вся розмріяна, думала, що почну співати вже супер круто, знаєш, типу там за рік, от рік відівчусь і все, я буду така просто бомбезна. Я коли в це заглибилась, то зрозуміла, що все не так просто. А взагалі з самого дитинства я мріяла про сцену. Типу, я реально уявляла себе на сцені на якійсь такій великій, бачила глядачів, бачила цю комунікацію з ними. Звідки це, я не знаю, тому що в мене не було досвіду з музикою пов'язаною або зі сценою в принципі. Тобто я виросла в селі, і там не було нічого для подібного розвитку. Але я про це все одно мріяла і писала пісні в зошит. У мене був в дитинстві цілий зошит пісень своїх. Я його викинула, тому що колись в школі мені сказали, що типу в мене немає ні голосу, ні слуху. Це при тому, що я просто не співала в принципі. Тобто, звідки така інформація, ніхто там не тестив, не було ніяких перевірок, нічого. Типу, просто нема ні голосу, ні слуху. І така штука мене тупо, знаєш, така взяла і зламала. І просто звідки в мене була така мрія, мені теж не зрозуміло було. Але зараз згадаю. Здається, в ліцеї я почала трошки займатися і цікавитися вокалом, і мені після випускного нашого сказали, коли дали пісню, сказали, на, ти маєш співати в будь-якому випадку, всі мають співати. Типу, всі такі, вау, в тебе такий тембр, а чого ти не співаєш? Я така, да ладно, а чого я не співала? Мабуть, тому що в мене ні голосу, ні слуху. І просто оця фраза реально відкинула мене, ну, по суті, на 16 років точно. Тобто я не могла займатися, хоча мріяла. І уже в 19 я твердо вирішила, тому що оці 3 роки з 16 до 19 я просто намагалася щось там собі пробувала і так далі. А в 19 прям професійно почала займатися. Я працюю солісткою військово-музичного центру. От, ми в основному виступаємо для військових, І їздимо по всій Україні, куди нам скажуть. Тобто у нас достатньо багато відряджень, зараз трошки менше, але загалом, ну, для військових. Але в мирний час і для цивільних також. Там була дуже прикольна історія, вона доволі небезпечна, мабуть, про неї не дуже правильно розказувати, але мені б хотілося розказати, тому що це, ну, знаєте, у всіх викликало сміх. Ну, тобто, я не знаю, чи то був істеричний сміх, чи що то було, але, коротше, ми їхали, я навіть не знаю, де ми були, тому що ми не знаємо, куди ми їдемо. Тобто про це знають лише водій і наш керівник. Ось, ми їхали назад із концерту, і карта, походу, якось збилась. Тобто, взагалі, кацапи, вони ж збивають GPS, і ми майже проїхали блокпост, на ньому не було нікого. Ми такі, ну, щось не окей, машин нема, наших нема, нікого нема, пусто. Ми такі, щось якось тут не так. І проїжджає повз нас машина, я кажу, давайте її зупинимо. Зупиняємо, чувак показує карту свою, якась там інша карта, і каже, чуваки, дивіться, 4 кілометри до бойових дій. 4 кілометри конкретно до Донецька, до блокпосту кацапів. Я розумію, 4 кілометри з тією швидкістю, якою ми їхали, це було б десь, ну, хвилин 3-5, мабуть. Я така розумію, вау, заспівали б кацапам. Зараз в основному шукаю український репертуар, бажано автентично український, і хочеться зробити якісь кавери, своє бачення цих всіх речей. От, але це така робота складна. А також просто українське більш таки патріотичне спрямування, оскільки вони потребують зараз для того, щоб підбадьорувати наших військових. І просто якісь розважальні пісні, але в основному українські. Раніше мені, якби ясна річ, мені більше подобається там поп-музика, естрада американців, да? Ну, тому що це зовсім інший рівень музики, там дуже багато всіляких класних фішок, яких ти вчишся. Але розумієш, що зараз публіка цього не потребує, тому що ти вчиш той матеріал, який потребує публіка, по суті. До речі, це дуже цікаве питання. Я початково, коли почала їздити, я думала, що їм це не потрібно. Думаю, come on, чуваки воюють, нащо це ми їм співаємо, там якісь оце наші пісеньки, нащо вони потрібні. Причому я розуміла, що пісні не є суперскладними, умовно. Але тоді, після концертів, коли ти отримуєш фідбек, коли отримуєш, ти бачиш їхні емоції, ти розумієш, ні, взагалі-то це потрібно. Ти привозиш життя, ти привозиш і показуєш те, що нам тут не все одно. Тобто це не лише наша робота, для когось це, можливо, просто робота, да? Хто вже там звик, там всі діла. І коли стомлюєшся, ти це сприймаєш більше як роботу. Але коли ти задумаєшся, чому ти їдеш, навіщо, то ти чітко якось, знаєш, акумулюєш свої всі ресурси і хочеш максимально віддати енергію цієї життєдайної, навіть в простій пісні, навіть в одній пісні. Типу, ти хочеш віддати це життя і сказати, come on, ми хочемо, щоб ви жили, і оця, ну просто я в це дуже вірю. Тобто, коли ти робиш це від серця і ти віддаєш оцю енергію, то вона діє. І ніколи не знаєш, що може врятувати. Чи то рятує Бог, чи бронежилет, удача, випадок і так далі, чи може, умовно, енергія якихось людей, які теж передають любов і добро. І, наприклад, я через голос і спів, завжди це моя така, знаєш, мета.
Передавати любов і добро. В основному, до речі, натхнення дають якісь негативні ситуації або якісь рефлексії про них. Але зазвичай я просто, знаєш, я не люблю просто страждати, аби постраждати. Тобто, якщо це просто заняття з вокалу, наприклад, там відпрацьовка якоїсь пісні, техніки і так далі, це така рутинна робота, яка вимагає дисципліни і десь дуже сильної такої спортивної мотивації. Ось, там більше невдоволення собою допомагає, або, наприклад, коли ти навпаки почув якісь свої уже певні кроки вверх, ти такий: о, клас, клас, виходить, піду далі, і починаєш займатися. Плюс мені це прозвучить, можливо, дивно, але в таких заняттях мені дуже допомагає і мотивує, коли я структурую. Я коли структурую, як займатися, я така: воу, хочу більше. Якщо це стосується творчих питань, то тут більше потрібен дійсно такий настрій, знаєш, коли я можу просто подумати, побути сама. І тоді, наприклад, я просто ще пишу пісні, але поки що в стіл, так би мовити. То ти сідаєш за фортепіано, думаєш про щось, і тобі приходять слова. Приходять слова, гармонія і мелодія. І ти це пробуєш і рефлексуєш. Тобто ти просто попадаєш в такий ніби транс. Але це теж, ну, тобто це вже творча така рефлексія. Це не той момент, коли тобі хочеться працювати, працювати, ну, так, інший момент. Це взагалі дуже цікава тема, тому що я для себе зрозуміла, коли почала займатися викладанням, що вокал – це не просто заняття співом чи музикою. Це не просто коли ти класно співаєш. Вокал – це насправді десь і про здоров'я, це про десь терапію. І до мене, до речі, декілька психологів приходило на заняття, це дорослі люди. В основному, до речі, дорослі, більш свідомі люди приходять на заняття, там або мого віку навіть. От. І лише зараз у мене от з'явилася маленька дівчинка, учениця, і я така: вау, класно, я хочу для неї структурувати цю систему і якось і показати інші шляхи розвитку, тому що я музикою почала займатися пізніше і розумію всі нюанси, ну, точніше, не те, щоб всі, але система, яка є, мені не подобається. Я розумію, що критикуєш, пропонуй, і я розумію, воу, клас, це той момент, коли я можу пробувати робити інакше. Тобто я говорю, що обов'язково треба там школа, бла-бла-бла, але окрім цього я хочу дати ще свій напрямок, своє якесь натхнення і наставлення, що можна інакше. Ось, тому що дуже багато совка, коротше, в цій системі. Реально дуже багато. Це мені не подобається. А вокал для дорослих – це взагалі інша тема, тому що, по суті, там це йде не для того, що, знаєш, піду поспіваю для друзів десь там. Це, мабуть, більше як відчуття самого себе і пропрацьовка якихось своїх певних установок, упереджень з точки зору психології. Тому що от я, до речі, думаю про те, щоб зробити подкасти на цю тему, тому що це, ну, дуже цікаво. Реально, тому що я для себе дуже пропрацювала багато моментів саме отут-от, які просто мене Тягнули на дно як особистість. Типу, в мене було дуже багато деструктивних ідей стосовно себе. І саме вокал мені допоміг вийти наверх. Це реально робочий інструмент, але я досі не вчуся, як користуватися і допомагаю цим людям. Тут мені дуже складно сказати об'єктивно, оскільки я просто почала викладати під час війни, по суті. До війни я викладала, але це так, в основному там друзі, знаєш, типу знайомі, і там ще була одна дівчинка, яка ходила до мене на педпрактику. Ось, тому об'єктивно мені складно сказати. Зараз у мене більше людей. Я багато бачу людей, які просто хочуть. Тобто вони ніколи не займались, але вони хоча б раз там пару разів сходити, спробувати, як це, що це, це круто. От, тобто люди, які навіть там не вміють нічого, умовно, взагалі нічого. І я за це ніколи не критикую. Ну, типу, я взагалі не розумію, коли там люди говорять ні голосу, ні слуху. Ні, над цим треба працювати, якщо людина хоче. Все іде все одно від головного мозку. Щоб займатися співом, треба розвивати голосовий апарат. Окей, це м'язи. М'язи, по суті, можна напрацювати доволі легко. Ладно, йдемо далі. Слух. Слух – це дуже складний процес. Тому що і він залежить від багатьох факторів, насправді. І якщо він початково якийсь є, тобто людина, вона не інтонує, але вона вміє існувати в тональності, то це інший момент, там трошки легше буде. Але якщо взагалі, взагалі нічого, то там дуже складно. Але я думаю, що можливо, тому що, ну, знову ж таки, просто треба складати правильну програму. Але це вимагає дуже великих зусиль і дуже сильного бажання, тому що це реально просто дисципліна. І причому дуже сильно. Якщо ти чув про 10 тисяч годин, типу, щоб досягти в якійсь сфері успіху, треба пропрацювати 10 тисяч годин, то в музиці треба пропрацювати 24 тисячі години. Тобто є таке дослідження, там читала книгу про музику і мозок. І я така, ого, ну якби всі думають, музиканти це там боженька поцілував і все дуже класно, все дуже легко. Ні, це насправді реально титанічна робота над собою і своїм мозком.